Добрий день. Ми з Дніпра. І з вами знову Розтин влади. І поговоримо ми сьогодні ні, не про блекаут, а про грін аут. Про такий собі аут усіх зелених насаджень нашого міста. Про те, що парки нашого міста можуть непомітно зникнути. Давайте розберемося разом, що відбувається з зеленими легенями міста, поки дніпряни виживають в умовах війни. Отже, місто Дніпро за останні роки побило усі рекорди за витратами на всілякі реконструкції. При цьому всі ці проекти завжди починаються з тотальної вирубки дерев та асфальтування газонів. Розглянемо найбільш знакові. У Дніпрі не вщухає скандал. Скандал з вирубкою дерев у Придніпровському лісі. Коротенька довідка. В Придніпровському лісі ростуть здебільш сосни, тому місцеві називають його сосновка. Основні два види цих сосен – це сосна звичайна лісова та сосна чорна. Сосна чорна живе триста-чотириста років, росте до сорока метрів заввишки. Ось в Придніпровському лісі є такі сосни, яким більш ста років. До речі, хвойні дерева виділяють ще фітонциди, які вбивають паличку Коха, золотистий стафілокок, віруси грипу та інші збудники хвороб. Саме тому тут знаходився свого часу протитуберкульозний диспансер. І от зараз під пилу пішло більш двохсот десяти чорних сосен та інших червонокнижних дерев, такі як вільхи, осики, кльони, акації та навіть поодинокі дуби. Лише після гучних протестів місцевих жителів та втручання засобів масової інформації ця варварська вирубка припинилась. Припинилась також завдяки дієвості прокуратури. А техніку лісорубів було заарештовано. Справу вирішував Самарський районний суд. Але, але поведінка місцевої Феміди була досить дивною. Спочатку суддя проводив засідання у закритому режимі, не допускаючи в зал активістів, а потім прийняв рішення повернути техніку лісорубам. Чому? Мабуть, тому що в Дніпрі вже є сумнівний такий собі сумний досвід взаємодії місцевої та судової влади. Якщо суд ухвалює рішення, яке не влаштовує мерію, приміщення суду раптом відключається від водопостачання та каналізації. Пам'ятаєте індустріальний суд? Так. Вирубкою Придніпровського лісу займалось саме комунальне підприємство Дніпровської міської ради. Тобто мер Філатов та його компанія благословили це варварство, та ще за це і платили наші кошти з бюджету, з бюджету міста. Ось договір на чотири з половиною мільйони гривень за ці події.
Взагалі, згадуючи цинічні вирубки хвойних дерев у нашому місті, особливо біля цирку та в районі проспекту Гагаріна, можна припустити, що у мерії якась саба особлива ненависть саме до ялинок у місті.
Дирекция нашего парка должна иметь инвентаризацию зеленых насаждений, за которыми они смотрят. Там должно быть отмечено, какое дерево, какой его возраст, чем оно болеет и какие мероприятия были предусмотрены для его лечения. Я подняла финансовый отчет дирекции парка и посмотрела, какие эм, материалы они списывали. А там только песок, удобрения на это самое, на клумбы, на лечение ничего. А, спис... а списали одномоментно.
Самарський районний суд виніс рішення відпустити техніку підрядника, але з частковим арештом, та попередити виконавця про кримінальну відповідальність. Мешканці і далі налаштовані рішуче і домагатимуться справедливості. Те, що на проблему відреагувала прокуратура, це вже маленька перемога жителів Придніпровська.
Отже, якби не активна позиція місцевих активістів та клопотання прокуратури, в Придніпровську міг статися справжній грін аут. Інтересанти, знов якісь компанії, забудовники, після котрих у нас з'являються або острови мафи кораблів, або захмарна оренда, якісь розважальні заклади, все що завгодно, окрім зелених легенів міста. Далі дуже відоме мешканцям міста – парк, один із найстаріших у місті. Там постійно діяли безліч атракціонів, одна із єдиних унікальних кільцевих залізниць зменшеного розміру, відома філія Придніпровської залізниці, дитяча залізниця, картинг-центр, кінотеатри, літній театр, прокат човнів, катамаранів, танцмайданчики та багато закладів відпочинку. Були там колись. І все це в самому серці центру нашого міста. У середині грудня у східній частині парку традиційно встановлювалась головна новорічна ялинка – центральна ялинка міста. Гадаю, у багатьох містян є світлини на її фоні. У центрі парку також є велике озеро, багатостраждальне, на жаль. І взагалі-то цей парк відноситься до категорії об'єктів природозаповідного фонду. А що це означає? Це певна територія та об'єкти зі спеціальним юридичним статусом, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність. А що ж відбувається саме зараз, коли вся країна займається опором країні-терористу, Рашці? Про це вже пишуть місцеві екозахисники та багато простих небайдужих пересічних громадян. Ось що відбувається саме зараз у парку Глоби.
Цитую. Природозаповідний фонд – це об'єкти, суть яких зберегти зелені насадження, і вони повинні, повинні загинути природним шляхом. Але мерія та керівництво парку Глоби на це не зважають, бо ні освіти, ні совісті не мають. На четвертій світлині дерева в підтопленій зоні парку, які є саме для того, щоб забирати на себе частину ґрунтових вод. Ви всі знаєте, що саме ця частина постійно у воді, а прилеглі будинки потерпають, потопають кожного разу. Але і це не зупинило їх, бо головне для них – це гроші. Ось так нишком-тишком діють внутрішні терористи. Хто саме? Дивіться, кому це вигідно. Бо поки вся громада Дніпра скидається на дрони, квадрокоптери та вантажівки для військових, допомагає біженцям, долає усі ці негаразди останнього часу, включно з наслідками енергетичного блокауту, дехто зайнятий іншим, просто планомірно та цинічно краде та розчищує місця під свої забаганки.
Есть большой проект, сейчас наши архитекторы работают, это действительно будет очень интересный парк, концептуальный. Таких парков нет в Украине, таких парков немного в Европе. Парк Глобы будет реконструирован полностью. Это будет парк мини-Украина. В Европе есть такие парки, называются мини-Европа или там Мадурадам, есть в Голландии такой парк. Часть территории этих парков, они построены как маленькие города, которые повторяют в точности, в масштабе один к двадцати пяти наиболее знаковые здания и улицы европейских городов, например, Биг Бен в Лондоне, там, э, еще какие-то знаковые здания в Европе, дворцы и так далее. И человек, заходя в такой парк, он себя чувствует таким гулливером. Вот такую вот концепцию мы хотим реализовать в парке Глобы, в одной его части.
Да, ось такі проекти гуліверів. Бо всіх інших вони, здається, вважають ліліпутами. Чи це в них власні комплекси такі? Дніпрянам гіпнотичний голос розповідає про приклади парків Європи. Давайте подивимось, які самі приклади. Наприклад, ось це у Брюсселі. Парк збудований на площі двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Обсяг первинних капіталовкладень становив на хвилиночку десять мільйонів євро. Але, але від приватного інвестора. Це був принц Філіп. На момент урочистого відкриття у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому року це бельгійський спадкоємець монаршої сім'ї. Парк також відомою якістю макетів, деякі з котрих коштували до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро за кожний. Так от, все це добре, але під заколисуючий звуковий ряд нам показують проект. Ну як проект? Просто картинку, таку собі чергову візуалізацію. Так, чого були тільки варті кольорові картинки станцій метро від бюро Захі Хадід. Тим не менш, придивіться уважно.
Так, вона, ця візуалізація, начебто гарна, стильна, але немає на ній тих атракціонів, залізниці та інших об'єктів. Чомусь вже немає. Просто така красива, гарна картинка. Що тут не клеїться? А тому, що тут традиційна техніка, техніка наперсточників. Тут одне показує, тут вже каже інше, а якась постійна двіжуха нагадує, що це вже не перший рік відбувається. Як кажуть, жабу варять потихоньку, тобто парк крадуть неспішно. І як результат, ошукані містяни, яким, як буратинам кажуть, п'ять на два не ділиться. Не ділиться. Ось отримай свій золотий парковий квадрат. Така чергова історія. Тож під усе це вже почали розчищувати землю, вирубати дерева, проводити мутки з земельними реєстрами, зі статутом об'єкту природоохоронного фонду, також з балансоутримувачем та з юридичною особою, відповідальними за цей парк. Суцільні мутки, оборудки, все вокруг землі. Ось вже проводять тендер знову на проектні роботи. На початку цього року це п'ять з половиною мільйонів гривень. Тобто, незважаючи на від'їзд головного візіонера, плани на цю територію нікуди не зникли, навіть під час війни. Але йдемо далі. Ще один зелений куточок іншої частини нашого міста Дніпра, що опинився під загрозою розпилу. Розпилу у прямому та переносному сенсі. Це парк Дружби народів, лісопарк, цілий лісовий масив. Лісопарк Дружби народів. Він десятиліттями був місцем відпочинку як дніпрян, так і для мешканців Слобожанського. Там багато людей вигулювало собак, іншого місця для цього близько немає. Роблять також фізичні вправи, пробіжки та інше, та ходять на пікніки. На травневі свята він зазвичай був забитий відпочивальниками. І ось це вже, незважаючи на його трохи занедбаний стан, але, але десять років п'ять тому назад у селищній раді Слобожанського розробили та візуалізували проєкт з облагородження парку. Місцева влада Слобожанського хотіла зробити там алеї, лавочки, фонтани, дитячі та спортивні майданчики та поставити кафе. Але після цієї ініціативи місцевих з'ясувалося, що територія належить вже мерії Дніпра. У цьому справді було складно розібратися, хто там кому що винен, адже, адже він розташований через дорогу від Слобожанського, а з інших боків вже і місто, місто Дніпро. Місцеві жителі не в захваті від ідеї збудувати там спортивно-видовищний центр для однієї спортивної команди одних відомих освоювачів бюджету області, яких вже давно розшукує Ф Б Р. Але рішення вже ухвалене за власноручним підписом мера Філатова.
Згідно рішення виконкому міської ради Дніпра, вздовж проспекту Слобожанський планується також видалити тисяча триста сімдесят шість дерев. На їх місці мають висадити чотириста п'ятдесят нових рослин та понад тисячу кущів. Якось неравноцінний обмін. Роботи проводить комунальне ка пе Дніпровський спортивний видовищний центр Дніпровської міської ради. І вже було навіть оголошено тендер та проведено на проєктно-вишикувальні роботи на, увага, сума п'ятдесят мільйонів гривень. Так, переможцем по цій закупівлі стало таке собі вже декілька відоме товариство з обмеженою відповідальністю «Баглій одинадцять». Хто це? Що це? Який Баглій? Зверніть увагу. За даними платформи Clarity Project, це підприємство працює виключно в Дніпропетровській області, виключно на бюджетних контрактах. Ті, хто уважно дивиться наші програми, мабуть, вже здогадуються, про що це свідчить та про кого йде мова. І ще одна цікава деталь. Якщо ви скажете, що все це планувалося за мирних часів до війни, то ні. Це для нас з вами є мирний час і час, коли прийшла війна. А там ні. Там, де качають по п'ятдесят мільйонів на проєктні роботи спортивно-розважальних комплексів, все завжди на часі. Додаткову угоду було підписано вже наприкінці травня, травня цього року. Ви ж пам'ятаєте, що у нас в країні відбувалося наприкінці травня? Ось так. Як там що, але крім вишукувальних робот, міськрада за цією адресою більш ніяких робіт не закуповувала. Тим не менш, територію парку Дружби вже огородили. Огородили довгим парканом. Отже, непомітно відокремлюють від справжніх власників, місцевих мешканців. А хто ж новий власник? Здається, грошові жорна продовжують невпинно пожирати та перемелювати усе наше місто, наше місто Дніпро, колись дуже зелене та комфортне для містян. Ми ж його пам'ятаємо таким. Але що дістанеться нашим дітям і онукам? Розмірковуйте. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд та холодний розум. А ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був Розтин влади.